Це відео розповідає про сучасну технологію вирощування спаржі, яка базується на використанні якісного посадкового матеріалу, спеціально підготовленого ґрунту та правильного догляду протягом кількох років. Спаржа – це багаторічна культура, яка потребує терпіння, але дає стабільний і цінний врожай. Сьогодні аграрії активно впроваджують крапельне зрошення, мульчування, підбір сортів, що пристосовані до місцевих кліматичних умов, а також використовують агроволокно для прискорення проростання пагонів. Такий підхід дозволяє отримати ніжні смачні пагони високої якості вже з другого-третього року після посадки. Спаржа стає дедалі популярнішою не лише на ринку свіжих овочів, а й як експортна продукція з високою доданою вартістю. Для отримання високоякісних рослин у теплиці висаджують дві різні батьківські лінії спаржі – чоловічу та жіночу. Жіночі рослини формують насіння, а чоловічі забезпечують пилок. Щоб уникнути випадкового запилення, теплицю ізолюють або обмежують доступ комах-запилювачів. Запилення проводять вручну. З чоловічих рослин збирають пилок і наносять його на рильце маточника. Це дозволяє отримати насіння з чітко визначеними поєднанням ознак, наприклад, підвищеною врожайністю, стійкістю до хвороб або переважно чоловічими рослинами у потомстві, що бажано для товарного виробництва. Після запилення жіночі рослини утворюють ягоди, з яких збирають насіння, далі його висівають у розсадник, а при потребі здійснюють відбір і тестування поколінь. Такий спосіб дає змогу створювати еф один гібрид із спаржі з передбачуваними властивостями, які широко використовуються в промисловому вирощуванні. Після сівби насіння спаржі в перший рік вирощують розсаду. Протягом літа у рослин формується коренева система. Визначити, що коріння дозріло, можна за декількома ознаками. Перш за все, рослина має досягти висоти двадцять-тридцять сантиметрів з добре розвиненим стеблом і гілочками. Основна ознака готовності – наявність міцного добре розгалуженого коріння з кількома живими бруньками, зачатками пагонів. У хорошого саджанця корінь має бути пружний, товстий, з довгими бічними коріннями і масою не менше двадцяти-тридцяти грам. Якщо ж коренева система слабка, краще дати ще рік на дорощування. Перед посадкою спаржі кореневища обов'язково сортують, щоб забезпечити якісний та рівномірний ріст рослин. Спочатку вибирають здорові пружні корені з добре розвиненими бруньками. Найкращими вважаються кореневища вагою шістдесят-сто грамів з трьома-п'ятьма живими бруньками. Цей посадковий матеріал першого сорту, який дає найшвидший і найсильніший ріст. Дрібніші корені вагою сорок-шістдесят грамів належать до другого сорту, також придатні для посадки, але розвиваються повільніше. Усі пошкоджені, засохлі, гнилі або запліснявілі кореневища вибраковують.
Перед висаджуванням відібрані корені злегка зволожують або змочують у воді, іноді додають стимулятор росту. Плівку на полі натягують навесні перед початком відростання пагонів спаржі, щоб прискорити прогрівання ґрунту, захистити гребені від розмивання дощем і забезпечити кращі умови для росту. Завдяки плівці земля швидше нагрівається, що дозволяє отримати ранній врожай, який має високу ринкову вартість. Крім того, плівка пригнічує ріст бур'янів, зменшуючи потребу в ручному прополюванні або хімічних засобах. Якщо потрібно отримати білу спаржу, плівку натягують щільно на гребені, щоб пагони проростали у темряві, залишалися ніжними та без хлорофілу. Для цього зазвичай використовують спеціальну двошарову плівку, чорну ззовні і білу всередині, яка не пропускає світла, але запобігає перегріванню. Така технологія дозволяє зберегти якість продукції, підтримувати рівномірну вологість ґрунту та продовжити період збору врожаю. Збір врожаю спаржі проводять вручну. Починають ранньою весною, коли пагони досягають довжини вісімнадцять-двадцять два сантиметри, але ще залишаються щільними і не розкрилися. Це зазвичай відбувається в кінці квітня до червня, залежно від клімату та сорту. Поле оглядають щодня, особливо в теплу погоду, коли пагони ростуть дуже швидко до кількох сантиметрів за добу. Білу спаржу збирають ще до появи на поверхні, розкопуючи верхній шар ґрунту або піднімаючи плівку і зрізають пагони ножем біля основи, після чого грібінь знову присипають землею. Зелену спаржу зрізають над поверхнею ґрунту, коли вона досягає потрібної довжини. Після зрізання пагони швидко охолоджують, щоб зберегти якість і ніжність. Врожай збирають щодня або через день, щоб не втратити товарний вигляд і смакові властивості продукцію. Збирання триває шість-вісім тижнів, після чого рослинам дають спокій для накопичення сил на наступні сезони. Після зрізання спаржі якомога швидше її доставляють в прохолодне приміщення, щоб зберегти свіжість. Далі пагони промивають від землі і подають на сортувальну лінію. Спочатку спаржу калібрують за довжиною та товщиною. Найтовстіші та рівномірні пагони з щільно закритими верхівками відносять до найвищого сорту. Саме така спаржа найбільш цінна для продажу. Тонші або трохи викривлені пагони сортують у нижчі товарні категорії. Зламані, розкриті або з пошкодженими стеблами вибраковують. Після сортування спаржу відрізають по однаковій довжині, фасують у пучки або запаковують у лотки, охолоджують до двох-чотирьох градусів і зберігають або відразу готують до транспортування в торгівельну мережу. Уся процедура має бути швидкою і акуратною, щоб зберегти ніжну текстуру та смак продукції.
У країнах Європейського Союзу існують чіткі вимоги щодо пакування та маркування овочевої продукції, зокрема й спаржі. Відправляти її на продаж без пакування не дозволено. Це порушення санітарних норм, стандартів безпеки харчових продуктів і вимог до простежуваності. Кожна партія спаржі має бути упакованою в чисту відповідну тару. Це можуть бути лотки, ящики, коробки або сітки. Матеріал пакування повинен бути безпечним для харчових продуктів, не виділяти шкідливих речовин, захищати товар від пошкоджень під час транспортування. А крім пакування, обов'язковим є маркування. На кожному пакуванні мають бути вказані назва, країна походження, класифікація за кодом, калібр, тобто товщина стебел, дата пакування, ім'я або код виробника, а також логотипи. Ці вимоги регулюються документами Є С, зокрема регламентом Є С номер п'ятсот сорок три дроб двадцять одинадцять, який встановлює стандарти якості для свіжих овочів і фруктів. Недотримання стандартів пакування і маркування може призвести до відмови в прийомі партій, штрафів або заборони експорту. Отже, для виходу на європейський ринок виробник повинен не тільки виростити якісний продукт, а ще й дотримуватись сурових правил підготовки до реалізації. Автоматичні сортувальні лінії для спаржі – це сучасне обладнання, яке дозволяє швидко та точно та якісно обробити великі обсяги врожаю. Такі лінії значно зменшують потребу в ручній праці, що особливо важливо в умовах дефіциту сезонних робітників або високої вартості робочої сили. Завдяки сенсорам і камерам сортувальні машини точно визначають довжину, товщину, колір і стан кожного стебла. Вони відбраковують пошкоджені пагони, розділяють продукцію за калібром і якістю. Також одразу підрізають стебла до потрібної довжини. Це не лише прискорює обробку, а й забезпечує стабільну якість продукції. Усі пагони в партії мають однаковий вигляд, що важливо для супермаркетів та експорту. Автоматичне пакування також економить час і підвищує гігієнічність процесу. Попри те, що встановлення такої лінії потребує значних інвестицій, вона швидко себе окуповує за рахунок зменшення витрат на оплату праці, втрати від браку і підвищення ціни реалізації товару. Для великих фермерських господарств і кооперативів це один з ключових інструментів підвищення ефективності та конкурентоспроможності на ринку. Сучасна технологія вирощування спаржі – це поєднання досвіду, точного дотримання агротехніки та новітніх рішень на кожному етапі – від вирощування розсади до пакування готової продукції. Правильний підбір сортів, догляд за плантацією, використання плівки для контролю якості і термінів збору, а також автоматизовані сортувальні лінії – усе це дозволяє отримати товарну спаржу високої якості, яка відповідає європейським вимогам. Без належного пакування і маркування вихід на зовнішні ринки неможливий. Тому дотримуватись стандартів – це не формальність, а частина успіху. Саме завдяки сучасному підходу українські виробники можуть конкурувати з європейськими і займати гідне місце на ринку спаржі.